Привіт-привіт усім привіт! Шановні гості, дорога родина, вітаю вас в новому відео на каналі Платтє-терапія. Зараз я займаюся пошиттям трикотажних виробів, саме на розпошивальній машині. І поки я це роблю, за кадром <laughs> можу вам відповісти на питання, які були вчора під відео зі спідничкою. Запитували, чи буде урок. Так багато глядачів запитували, чи буде урок, і я зрозуміла, що вам ця тема надзвичайно цікава, тож урок буде. Але треба буде трішечки почекати, поки в мене вернеться мій феншуй, повернеться в нормальне русло, ну і також потрібен на це час. Деякі коментарі були стосовно того, що спідничка для дуже молодих чи для дуже худих. Ні, це не так, абсолютно на будь-який вік, на любу фігуру ви можете виконати такі речі. Враховуйте, що довжина, ширина може бути будь-яка, як і тканина. Звісно, що все ви робите на свій смак. Друзі, все ви робите на свій смак, а також відео на моєму каналі означають тільки одне, що ви чомусь можете навчитися з цих відео. Так, не тільки з моїх, ну а й з відео інших майстрів. Тож не сприймайте кожну річ буквально, а робіть якісь висновки та вчіться. Будь-яке відео на моєму каналі, воно несе в собі корисну інформацію. Тож, чим більше корисної інформації ви побачите, тим у вас відкладеться в вашій пам'яті, і ви будете з кожним разом робити речі все краще і краще. Тож, навіть якщо вам якась тема не цікава чи фасон, все рівно рекомендую вам це продивлятися, щоб вчитися чомусь новому та робити краще. Зараз покажу вам трішечки роботу розпошивальної машини. В мене це промислова розпошивальна машина, ось вона робить таку еластичну строчку. І я роблю цю строчку досить таки широкою. Зверніть увагу на міжголкову відстань. Тут вона 5 мм, хоча можна її зробити більш вужчою. Ой, тепер після розпошивальної машини я сідаю за свій оверлок промисловий і в ньому просто протягую нитки. Це дуже зручно, щоб не повністю заправляти, а ось так протягти. Спочатку на петлітелях протягую нитки, потім протягую на голках та вставляю в голки. І буду вже на оверлоці зшивати те, що я обробляла на розпошивальній машині. А на розпошивальній машині я обробляла низ до кофтин, а все решта буду зшивати на оверлоці. Це як гольфик, тільки рукав на високому манжеті. Тканина, з якою працюю саме зараз, яку ви бачите на столі, це віскозний трикотаж із інтернет-магазину Занна. Він такий, начебто як зебра, але вона різних кольорів. На молочному фоні є чорний, коричневий, синій і ще в такі леопардові плямки. Досить таки цікава Принтована тканина, якщо вона ще в зані є, то зверніть на неї увагу. На літній період, на весінній період, на осінній період, надзвичайно чудово. Ну і взимку, в принципі, як під низ, наприклад, одягти гольфик чи футболочку, чи навіть дівчата шиють нижню білизну для себе та діток, теж виглядатиме досить таки привабливо та цікаво. Перетягування ниток займає час, але це зручно і швидко. Також зверніть увагу, що на промисловому оверлоці відразу є отвір. Бачите, такий великий отвір, в який попадають всі обрізочки, і вони потім по направляючій летять прямо в коробку, що надзвичайно зручно. Я цю коробочку потім викидаю в смітник. От. І як ви вже побачили щойно, я спочатку міняю нитки, а потім тільки включаю оверлок, щоб навіть якось невзначай, чи якось, щоб не натиснути на педаль. Тому що буває таке, що десь щось клацне, і ви можете зламати або голку, або, не дай Боже, петлітель. Тому техніка безпеки понад усе. І от зараз я, як ви побачили, шила плечовий шов, відкриту пройму я пришиваю рукав. Відео пошиття гольфику на каналі є. Щоб знайти відео, ви пишете в пошуку Google «Гольф плаття-терапія» і побачите, яка величезна кількість відео була знята для вас, стільки є корисної інформації, дуже багато різних відео з пошиттям, з розкроєм і з усім. Деяким дівчатам не зовсім зрозуміло, тож продивляйтеся, будь ласка. Ну і основа основ, <laughs> як масло масляне, це базова основа, яку вам потрібно все ж таки освоїти та зробити. Деякі дівчата не хочуть це робити, але це робити просто необхідно, друзі. Якщо ви зробите самостійно базову основу, якщо ви зробите примірки цієї базової основи на себе, якщо ви навчитеся робити різні викрійки на базі цієї базової основи, то життя ваше покращиться. І це здорово, якщо ви хочете шити для себе та для своїх близьких. Зверніть увагу, що низ уже оброблений на розпошивалці, тому я зашиваю ось так бік повністю. Це рукав, який переходить в бік, а цей хвостик за допомогою гачка, бо вам вже цікаво, що я роблю, за допомогою гачка вставляю в шов. Можна це робити, просто зав'язати на вузлик, можна зажигалкою, запальничкою запалити, а можна ось таким гачком це все зробити охайно.
Ну і під кінець робочого процесу YouTube буде блокувати за пісні, тому тут ви їх не почуєте. А насправді тут лунає пісенька, я під неї пританцьовую для того, щоб покращити собі настрій, бо коли ти працював цілий день, тобі потрібна якась руханка. Або руханка, або прогулянка, або просто танці. І таким чином я і настрій собі покращую, коли слухаю якусь музику. І діло йде швидше. Тому коли буває таке в мене, що саме ввечері, для того, щоб пришвидшити і покращити собі настрій, і зняти деяку емоційну втому, можливо, я включаю пару пісеньок, тому що мені швидко набридає, якщо дуже там довго музика лунає, пару пісеньок послухаю, і настрій мій покращиться. А ще хотіла дати коментар стосовно вологотеплової обробки. Ще хотіла дати коментар стосовно вологотеплової обробки. Неважливо, як ви шили, <laughs> важливо, як ви це обробите. Ну, звісно, що важливо, як ви шиєте, робіть це гарно. І також важливо пропрасовувати повністю всі шви, як з вивороту, так і з лиця. І, як ви бачите, я ще це роблю потім і на манекені. Надягаю на манекен і пропарюю ще й на манекені. Дуже зручно прасувати манжети ось такою паперовою пустою штучкою, бо не опечеться, не опечеш руки, тому ще додатково ось я це пропарюю. І пару слів, друзі, скажу, зараз будуть кадри про відбілювання. Вчора перебирала в шафі, побачила, що деякі простирадла, ну такі деякі сіруваті стали, деякі жовтуваті. Саме я говорю про білу постіль, тому сьогодні в мене ще було відбілювання і вибілювання речей.
Ну що ж, машинка завершила прання, не прання, а віджимання, тому що я окремо поставила на 1600, щоб було ледь-ледь вологе. В мене тут є простирадла страйп сатину, мабуть, що дві штуки чи три, звичайні білі бязіві простирадла білі. Потім з цього комплекту, що тут лежить ще не випраний, наволочки, дві ось такі із квітами, і вони ще є такі однотонні просто. Ну, начебто як стало трішечки біліше, тому що, ну, там світло, мені здається, що наволочки стали, це страйп сатину наволочки, то начебто стали біліші. Ну, в будь-якому разі я вже цим плямовідбілювачем користувалась, тому А з ним, мені здається, що речі біліші. Не знаю, як воно буде на відео, тому що якесь на відео, <laughs> здається, все якесь рожеве. Ні, воно не рожеве. Здається, що трохи стало краще. До речі, друзі, якщо не хочете замачувати постіль, то можна просто брати цей кисневий відбілювач, залити кип'ятком, він остине, ну, наприклад, там на пів літри води, да? Він остине, і потім ви цією водичкою поливаєте. От закинули в пралку, полили цією водичкою і можете додавати пральний порошок. Ну, тобто ним користуватися як таким концентратом, приготувати його. Тут ось ще якесь щось, бачите, ось ворс якийсь попадає в пралку. Тут пралка то чиста, бо я за нею гарно доглядаю, але буває, що якийсь ворс попадає туди. Так що, друзі, от ще для вас таке відео з відбілюванням. Кому, може, цікаво, хто не знав, то цей кисневий відбілювач працює. Можливо, є якісь ще кращі ці відбілювачі, і ви знаєте, де їх придбати. Ну, не в інтернеті, а, наприклад, можна піти в якийсь магазин. То напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, вирішила показати вам цей кисневий відбілювач. Купляла я його в магазині «Аврора» в Києві. Ну, якщо десь знайдете в інших магазинах, то, в принципі, він працює. Має ось такий вигляд, 1 кілограм, якась містер Хелін. Я його пересипаю в іншу баночку з ложкою. І кладу, ну, десь, ну, таку, знаєте, я не знаю, маленька така мірна ложка, зовсім маленька. От одну я кладу і заливаю літрою води. Якщо ви, наприклад, хочете прати зразу в пралці, заливаємо літрою або півлітрою води трошки, там, до речі, дозування є. Воно остиває, і ви прям зверху поливаєте постільну білизну оцим розчином, додаєте ще трошки порошку або капсулу і закидаєте. Якщо щось таке глобальне з плямами, то ви берете оцю штуку, кладете в миску, в тазик глибокий, заливаєте кип'ятком. У мене сама більша, яка каструля є, це 5-літрова. І потім уже в цей кип'яток занурюєте там простирадла, наволочки, білі сорочки, ну тобто білі речі, трусики, носочки, наприклад, якщо вам треба відбілити, то, в принципі, ок. І воно там собі квакає десь годину. Потім достаєте це все і кидаєте в пралку і перете. Я додатково ще ставлю на полоскання або просто ставлю потім на швидку стірку, щоб це все гарно виполоскалось. Тому що я <coughs> не знаю, пише, що воно безпечне, і для дітей можна, для дитячих речей, написано для білого та кольорового, і універсальний миючий засіб, без хлору та фосфатів. Ну, я не знаю, з чого воно там зроблене, тому додатково краще пополоскати, щоб його виполоскати.
Розкроїла ще костюмчик, потрібно пошити його сьогодні, мабуть, що. Тут в мене вже попрасовані речі, і трішечки вам покажу з вікна київської дощової погоди. На цьому все. Бережіть себе, пишіть коментарі. Цьомки-бомки, до зустрічі, бувайте!